Щоб чоловік був вдома. Оцього я хочу найбільше.
Анастасія Шмир з Тернополя уже понад два місяці шукає свого чоловіка Андрія, військовослужбовця двадцять п'ятої бригади Зе Ес У. Він зник безвісти у травні дві тисячі двадцять четвертого року на фронті біля села Тоненьке Покровського району Донецької області. Анастасія розповідає, все розпочалося з березня, коли її чоловік був призваний тернопільським Те Це Ка.
А двадцять третього березня його забрали, двадцять четвертого зранку вони вже були на полігоні. Він подзвонив двадцять третього, ну, зранку ще поки він, ну, в обід, поки він там в Те Це Ка був, то ще час від часу дзвонив. Потім він подзвонив, що вони вже виїхали у Львівську область, а потім телефон їм давали тільки десь там колись. В принципі, раз в тиждень, в неділю їм давали телефони, що він міг подзвонити.
Жінка розповідає, відчувала у той день лише страх, адже її коханий не мав військового досвіду.
Він навіть автомата в руках до навчання не тримав ніколи. Він водій, він все життя працював водієм, він не має ніякого туди відношення.
Після місяця навчання сьомого травня Андрію повідомили, що він буде направлений на Донеччину як стрілець десятої роти третього батальйону двадцять п'ятої бригади Зе Ес У.
На наступний день, вже восьмого, вони були в дорозі. дев'ятого числа він приїхав, десь якраз доїжджав до Донецької області. Бо вони ще довго дуже їхали, бо вони ще заїжджали по областях. десятого він вже був біля Покровська.
Жінка розповідає, фактично відразу з ним зник зв'язок.
одинадцятого травня в вісімнадцять двадцять п'ять він мені подзвонив на WhatsApp, каже, що сидимо на сумках, чекаємо машину. Виїжджаємо на бойову позицію. Такий Настя, не кипішуй, спокійно. З тої позиції, на, там, на тій позиції все добре, там вона далеко, там ніяких бойових, ну, тиха, спокійна позиція. Від п'яти до місяця часу зі мною зв'язку не буде. Скільки конкретно, каже, я не знаю. Він каже, добре, ну хоча б номера командирів, хлопців, з якими ти там їдеш. Каже, Настя, ніхто ніяких номерів не дає. Кажу, ну фамілії командирів, ну. Каже, нема ніяких фамілій, я не знаю, хто, що і до чого. Каже, все добре, давай, бо вон ніби вже машина їде, буду мати можливість, я подзвоню. Більше не подзвонив.
Час від часу Анастасія все одно писала коханому, але відповіді так і не було.
Я чекала. Він сказав, що до місяця часу, я чекала. А двадцять четвертого травня до мене подзвонили з нашого Те Це Ка.
І сказали, що ось така справа, що до нас прийшло сповіщення з частини.
У цьому ж сповіщенні жінка дізналася, Андрій вважається зниклим безвісти, але жодної інформації немає. Тернополянка задіювала всі свої зв'язки – волонтерські, друзів, знайомих. Від офіцерів бригади дізналась, що чоловік вийшов на перший свій бойовий вихід о третій ночі чотирнадцятого травня. І коли заходили на позицію, почався обстріл. Тоді з Андрієм втратили зв'язок.
Коли я в нього вже особисто спитала, чому ну, десять днів не давали сповіщення, він мені написав, що вони сподівалися, що він може вийти на сусідні позиції, або, можливо, його хтось евакував з наших хлопців. Що вони його самі шукали. Ну, це ж явно, що вони не обдзвонювали самі лікарні. Якби вони мені хоча б скорше дали то сповіщення, або хоч би лікарні почала подзвонювати, ну хоч би щось робити. Ну, але вони вирішили по-інакшому.
Зараз Анастасія Шмир просить усіх небайдужих допомогти знайти її чоловіка. Для цього жінка поширює дописи про військового у мережі інтернет, щоденно моніторить канали із полоненими, шукає зачіпки, бо впевнена, її коханий живий.